Які були досягнення Куліча за 4 місяці? Де законопроєкти?
Законопроекти є, і ми подавали законопроект, який стосувався мобілізації.
В чому суть?
Суть в тому, щоб звільнити від мобілізації працівників, які задіяні в сільському господарстві, бо до нас зверталися багато представників різних сільськогосподарських підприємств, в тому плані, що от якраз посівна весною, а людей, які працюють на тих же там, на комбайнах і так далі, їх хотіли забрати і мобілізувати.
Так це ж скажуть, що підприємство «Форсаж», просто щоб не розбігалися його робітники,
Така «Форсаж», воно ж не сільськогосподарське підприємство.
не сільськогосподарське.
Ну, сам «Форсаж» ні, вони ж це експортно-імпортне, вони займаються.
Ну, підприємства, до яких має відношення Куліч, сільськогосподарське, щоб там люди не розбігалися так само.
Так, люди і не розбігалися, тому що <laughs> в них хороша робота з хорошою оплатою.
Ну, щоб їх не забирали в армію, щоб було кому працювати, я про це маю мову.
Ну, з іншого боку, не тільки в нього є підприємство сільськогосподарки, і почалось все якраз не з його підприємства, а з тих звернень громадян, які до нас писали про те, що необхідно врегулювати цю ситуацію. Це ж стосується не тільки сільськогосподарських представників.
Гаразд, це перше. Закон прийнятий.
Законопроект, він був на розгляді в комітеті. На жаль, він ще знаходиться в комітеті, бо це Комітет національної безпеки і оборони, а в них закриті засідання, тому ще поки що.
Так кто теперь возьмет знамя и доведет дело товарища Куліча до кінця?
Вони самі, ну, сама процедура, тобто якщо комітет його розгляне, винесе на голосування, це вже буде залежати від депутатів, які будуть голосувати.
Ви якось намагаєтесь зараз дотиснути це питання, щоб розпочата справа колишнім народним депутатом була доведена до логічного кінця?
Дотиснути тут, на жаль, вже як не депутат, мабуть, і немає якихось важелів. Тобто, ну, інші депутати, можливо, які працювали в блоці Петра Порошенка, вони теж підтримували цей законопроект, і будемо надіятися, що все-таки, коли він буде винесено, його сам, ну, коаліція і блок підтримає.
Ще що про законопроекти можу сказати?
Основна робота за ці 4 місяці велася все-таки на окрузі, тому що, як знаєте, працювала приймальня на гетьмана Полуботка, і дуже багато було звернень, як і індивідуальних, так і колективних. Тобто, в основному намагалися допомагати по місцю, тобто писали звернення в різні організації, в прокуратуру і, ну, в принципі, і деякі питання вирішувалися, деякі.
Ну, головні три перемоги, от які ви вважаєте, за 4 місяці. Звісно, то занадто малий термін, але чого вдалося досягти, можливо?
Та занадто малий. Да.
Чим ви пишаєтеся?
Можливо, тут можна писати тільки якимись колективними досягненнями самої коаліції. Так як Валерій Петрович, він же був членом коаліції, приймав теж законопроекти. Тому, ну, наприклад, мені здається, що великим це є перше, це бюджетна децентралізація, от перший крок, який був прийнятий.
То які?
Хай там багато хто Критикую, кажуть, що це коли передали частину коштів на місця, що це зараз
Що це дало на місцях? От ти кажеш, що бюджетна децентралізація.
бюджетна децентралізація. Кошти вільні, кошти. У нас от з'явилися сільські ради, в яких по 500 тисяч гривень на рахунках. От справді, от село, наприклад, 5% акцизу, от село, в якому є заправка, вони ж отримують доволі серйозні кошти, вони ці кошти можуть використати на поліпшення інфраструктури чи на будь-які.
А раніше гроші йшли.
Раніше не було цих 5% акцизу. Ну, тобто акциз – це була прерогатива держави.
Тобто даєш заправку кожне село.
Ну, не тільки заправку, це ж алкоголь і тютюн, продаж, тобто роздрібний продаж. Якщо раніше акциз платився на виробництві, тобто от коли виробник виробляв, він сплачував акциз, то тепер акциз на тютюнові алкогольні вироби сплачується по місцю продажу.
Тобто тепер сільський голова може спокійно купити беушний Lexus за ті 500 тисяч.
Ні, на жаль, не може. Може використати тільки на як бюджетні кошти. Ну, тобто є статті
Ну, а ти вже бачиш якийсь результат? От ти ж, ну, забігаючи наперед, ти зараз, як керівник офісу реформ, їздиш по Чернігівському району, області.
по району.
А, власне, ти бачиш, що ці кошти, ці 500 тисяч, що вони якось, десь їх вже видно.
Що вони направляються правильно? На жаль, дуже часто виникають ситуації, коли, наприклад, як я казав, сільський голова, в нього є кошти на рахунку, проте в нього немає досвіду, щоб їх використати. В плані, ну, хай буде клепки в голові.
Клепки в голові.
Є ж процедури використання бюджетних коштів. Проведення тендеру, наприклад, підготовка тендерної документації.
А для них це все нове.
А багато... Да, для них це нове, тому що зазвичай вони звикли, що в них і так нема коштів, вони отримують дотацію. А коли з'явилися власні кошти, вони й раді тому, що вони з'явилися, але використати їх.
По судовій реформі ти кажеш, що всі сидять, судді відлюстровані.
Суть же не в тому, щоб нам посадити всіх суддів чи люструвати їх. Суть в тому, щоб нам створити нову судову систему, при якій судді будуть обиратися на конкурсних засадах, а не так, як ми там знаємо, там, кум, сват, брат. Тобто, ну, знову ж таки, це перший етап, і все залежить від... <laughs> Мало прийняти закон. Треба, щоб цей закон виконували. А от як зробити?
Так, а в чому суть його? От що ти кажеш, що це спільна перемога коаліції, от, в тому числі і маленький відсоток заслуги Валерія Куліча.
Ну, маленький, да. Хай буде маленький, проте хоч якийсь.
Суть.
Змінити систему відбору суддів і відповідальність суддів.